Кажуть, діти – це наше майбутнє.
Ми маємо виростити наступні покоління, які змінять Україну.
От що вже ми, а от вони вже будуть набагато кращими за нас.
Ой, та мені що вже, але я роблю це все заради вас, заради наших дітей.
Ви теж себе на мить уявили з родиною за столом, де всі вже давно обговорили, як то треба будувати Україну, хто буде наступним президентом, чому Ющенко був правий. Перейшли до молоді, задали сто-п'ятсот запитань тим, хто ще не одружений, і вирішили навчити дітей, як то треба цінувати сім'ю. І знаєте, ще ми були тим поколінням, яке вже змінить Україну. І наші батьки також були тим поколінням, яке має змінити Україну. Але чому, попри це все, критична маса для змін наростала так повільно? І чому, попри загальне засудження корупції, досі не соромно носити хабарі? Чому, попри власний бізнес і наявність статків, досі не соромно уникати сплати податків? Чому, попри електронну чергу в дитячі садки, ми досі ходимо і домовляємось, щоб точно потрапити? І чому, попри те, що в нас дуже добра шкільна освіта і високий рівень знань, в нас така низька конкурентноспроможність на світовому ринку праці?
Все, що відбувається з нами в дитинстві, впливає на те, як ми сприймаємо світ, будучи дорослими. Як наші швидкі рішення з дисциплінування дітей вплинуть на відновлення країни? Як цей миттєвий ефект зіграє вдовгу? Нам подобаються швидкі рішення. Плаче – дай цукерку. Не хоче їсти – заборони мультик. Хтось зачіпається – дай здачі. Ах ти ж нечемний, ану іди в кут. Забагато говориш – іди читай книжку. Швидкі рішення нам добре знайомі, бо ми знаємо їх кінець, а людям подобається, коли життя передбачуване, а отже безпечне. Швидкі рішення – це про так говорив мій прапрадід моєму прадіду, мій прадід діду, дід батьку, а батько мені. Ну і я теж буду так робити. Ну, ми ж якось вижили. Натомість складні рішення – це про відновлення через формування поколінь. Складні рішення є незручними, вони вимагають багато зусиль, але саме вони працюють та змінюють парадигму. І якщо ви думаєте, що зараз ви не займаєтесь вихованням дітей, повірте, ви ним займаєтесь.
І, знаєте, ми як суспільство, коли народжуємо дітей, не маємо вкладати у такі поняття, як щоб дитина подала склянку води на старості, щоб доглядала замість будинку престарілих, виростити собі зручну невістку збоку, чи мати право на виховання внуків. Ні. Ми маємо вкладати у наших дітей нульову толерантність до корупції, в повагу до приватної власності, почуття власної гідності, безкомпромісний запит на справедливість та й, зрештою, в свободу, яка є нашою релігією.
Отже, як це працює? Ми дуже часто підміняємо свободу вседозволеністю. І оскільки нам в дитинстві не дозволяли майже нічого, то ми дозволяємо нашим дітям майже все. Але свобода – це про правила, і вона закінчується рівно там, де починаються права іншої людини. Ем, пригадайте, будь ласка, собі і підніміть руку ті, хто любили в дитинстві будувати замки з піску. Супер. А хто любили після того, як їх збудували, стрибати на них, і щоб вони так от... Добре. А хто любили, коли стрибали на ваші замки з піску?
Моя пам'ять це замовчує. <laughs>
А хто любив стрибати на чужі замки з піску? Отже, все просто. Якщо дитина сама збудувала замок з піску, придумала гру його зруйнувати, запросила до неї своїх друзів, і вони це разом зробили, це свобода. Якщо дитина знайшла чужий замок з піску, вирішила його зруйнувати, не знаючи, чий він, і зробила це просто так, тому що можна, тому що можна повторити, це вседозволеність. Ем... Руйнування замків з піску, калякання по чужих малюнках на сусідній парті, малювання в чужих зошитах, руйнування чужого без ем, того, щоб запитати, чи можна, породжує те, що в дітях не виховується повага до приватної власності, повага до іншої людини і до суспільства як організму загалом. Псувати чуже дорівнює розуміти, що мені за це нічого не буде.
Пункт другий. Діти люблять правила. Ні, ми їх не ранимо і не травмуємо, коли встановлюємо правила. Так, ми їх ранимо і травмуємо, коли встановлюємо необґрунтовані заборони на кшталт, бо я так сказала. Або сказав. Ану скажіть, <laughs> хто чув цю фразу в дитинстві? <laughs> Багато, так? Це якась така чарівна фраза, яку можна було застосувати абсолютно в різних ситуаціях, правда?
А насправді діти люблять правила, тому що правила – це про безпеку, а отже про розуміння світу. Дотримання або ж недотримання правил формує безкомпромісний запит на дотримання законів або ж недотримання законів, і також запит на справедливість. А, натомість, якщо ми не дотримуємося правил, то ми породжуємо подвійні стандарти. Розкажу вам власну історію про те, як мене вчили правилам дорожнього руху. Зрештою, мабуть, як і всіх. Стоїмо, дивимося, червоне світло не можна йти, на жовте готуємося, на зелене переходимо. Але, як то кажуть, є один нюанс. Коли я переходила дорогу з тими дорослими, які мене це вчили, то ми переходили через величезне перехрестя, через чотири смуги, поміж машинами, але з важливими словами «тільки ти, доню, так не роби». Тож, що таке правила? Пристібатися в авто, коли ми їдемо – це правила. Здавати сесію без хабарів – це правила. Не платити додатково за вже попередньо сплачені нашими податками послуги – це також правила. Нести цукерки за оцінку в табелі, шоколадку за довідку, пропихати свою дитину першою на карусель чи на гойдалку – це порушення правил. Систематичне порушення правил навіть в найкращих інтересах своєї дитини не вчить цю дитину нести відповідальність за свої вчинки, не вчить її вірити в себе та свої сили, а натомість вчить шукати когось, хто за неї вирішить певні справи. Гірше, ніж ем, порушення правил, є подвійні стандарти, бо вони є особливо небезпечні. Це коли ми застібаємося, застібаємо в авто дитину і не застібаємось самі, коли одягаємо на дитину шолом і не одягаємо на себе. І з такою моделлю поведінки дитина не розуміє, де правда, де брехня, як добре, а як зле, і зрештою, а як ж воно все-таки має бути правильно. Тому давайте зафіксуємо. Порушення правил дорівнює порушення законів.
Наступне правило – це те, що правила – це дуже важливо, але правила не є шаблонами, тому що шаблони вбивають нашу креативність. Давайте пригадаємо з вами, що я сьогодні так пригадую дуже, що ми робили з вами на уроках праці в школі. Соломія, що ти робила на уроках праці в школі?
Я шила наволочку і робила канапки для хлопців.
Правильно. Отже, на уроках праці ми шили наволочки, вирізали щити, на малюваннях ми могли малювати яблука. Але важливе питання є, чим твоя наволочка відрізнялася від наволочки твоєї найкращої подруги? Або чим ваш щит відрізнявся від щита вашого найкращого друга? І, напевно, майже нічим.
Мабуть, коли ви малювали яблуко, воно стояло перед вами, воно мало виглядати тільки так. І воно теж майже нічим не відрізнялося від е, яблука вашого найкращого друга. В нашому дитинстві особливо цінними були ті роботи і ті майстерні, які точно відтворювали зразок. Чи це аплікація, чи це малюнок. Але насправді просто білий аркуш паперу і кольорові олівці дають значно кращий результат для розвитку креативності в дітей. Тому що ніхто, навіть сама дитина, не знає, яким буде результат цієї роботи. І він точно буде дуже особливий і дуже унікальний. І ще важливо, як поставити завдання. Ми можемо сказати: дітки, малюємо яблучко.
Або дітки, малюємо сад вашої мрії.
Це, до речі, одна з кімнат в моїй квартирі. І е, Соломійка, моя донька, розмальовує е, стіну, власне, над своїм ліжком. То хотіла вас спитати, кому з вас батьки в дитинстві дозволяли розмальовувати стіни? Святі люди. Ем, а кому з вас в дитинстві дозволяли клеїти постери на стіни?
А тобі, Христь?
А мені дозволяли клеїти постери тільки на зворотню сторону дверей е, шафи, е, щоб ніхто, крім мене, <laughs> не знав, де вони є, е, і ніхто, крім мене, їх не бачив. Отже, що важливо, що кімната дитини – це її простір, і саме вона має вирішувати, як має виглядати ця кімната. І знаєте, коли з'явилися фарби і вони перестали бути дефіцитом, нам, не ми, а нам почали розмальовувати кімнати в садочках, вдома, різними там мумінками, смурфиками, чебурашками, кому чим. І е, це наче було теж таке е, справа на благо, але насправді цим ще більше і більше нав'язували нам шаблони. Та? І е, важливо розуміти, що все, що оточує дитину, впливає на її естетичне сприйняття. І це дуже має значення, чи це є, знаєте, Маша і Медведі, чи це є Ада Твіст, чи це є репродукції на Марію Приймаченко, чи це є котики з Епіцентру. Та? Тому що ми потім е, маємо справу з тим, що коли діти виростають, вони мислять за шаблонами, а отже вони приймають на роботі рішення за шаблонами, вони не можуть вирішувати самостійно проблеми і чекають, поки їм дадуть завдання, щоб його виконати.
Пункт наступний, третій, третій, четвертий, я не пам'ятаю.
П'ятий, десятий.
Е, нашими досягненнями чи ідеями треба ділитись. А з ким ми можемо ділитись? З людьми. Але давайте згадаємо, як нам казали в дитинстві.
Коли я їм, я глухий і німий. Або ж «Ану, діти, тихенько, аби я чула, як муха продзищить». На жаль, ці фрази і сьогодні чути в дитячому садку. І ця культура за столом не виховала культури смолтоків українців під час трапези. Зараз ми це надолужуємо, читаючи книжки на кшталт «Ніколи не їжте наодинці» чи відвідуючи події і нетворкаючи з іншими під час фуршетів. Аж насправді, знаєте, все може бути значно простіше. Ми можемо просто почати розмовляти вдома, за столом, за трапезою, ділитись, сміятись, говорити. Бо коли я їм, я пізнаю світ. Ділитись ми можемо і просто під час розмов. Але ж нам казали: ану вийди і зайди назад, але тихо.
Діти і риби слова не мають.
Я життя прожила, я краще знаю.
Ем, що ти знаєш? Миш і жабу.
Виростеш, тоді поговоримо. Що насправді означало «ти хороший, коли ти мовчиш». Будь таким, як всі, не будь вискочкою, не сперечайся, і тоді ти молодець. Насправді така модель поведінки виховує те, що вищі за статусом або старші за віком по замовчуванню є праві, а ми по замовчуванню малі діти. Але це не так. Не потрібно бути дорослими, аби тебе називали людиною. Не потрібно виростати, аби тебе поважали. Ми вже народжуємось людьми і ми вже народжуємося гідними. Кожен з нас є важливий, тому що є. І ми всі особливі. Ми цінні.
Тож, підсумуємо. Ми щодня виховуємо дітей. Спілкуванням, по дорозі в авто, коли ми прищіпаємося, за столом при вечері, коли обговорюємо, встановленням правил, навіть тим, що ми не виховуємо дітей, ми насправді їх виховуємо. І вкладаємо в нульову толерантність до корупції, в повагу до приватної власності, в здатність вирішувати проблеми, безкомпромісний запит на справедливість, у відчуття свободи, в почуття власної гідності, в інноваційне мислення, дотримання законів і так далі. І знаєте, є помилкою навчати доброчесності тільки на першому курсі університету чи антикорупційній діяльності на юсейдівських тренінгах, ем, чи дотриманню законів е, і ем, на першому робочому місці і, і так далі. Тому що наш дім є місцем для цього.
Ми дещо забули, наче все сказали, пункти порахували, але забули останній пункт. П'ятий, я точно знаю, що цей пункт п'ятий. Хвалити за створене. Ну ти й чемпіон по нирянню в бетон.
Дякую, по спині ломакою.
Або ще й одне. Та ти ж геній без букви «Е».
Молодець, проти.
Молодець проти овець.
Так, наче з дитячих років соромно бути розумним, дякувати, ділитись досягненнями. Так, наче будь-які наші успіхи – це є привід для насмішок. Так, наче бути конкурентноспроможним на ринку – це соромно. Знаєте, а насправді можна просто. Ти чемпіон.
Дякую.
Це геніально.
Ти молодець. Ми молодці.
Ми молодці!